Привіт, світ! Привіт, Ютуб! Дуже довго я наважувалась на те, щоб знову вийти в ефір, знову вийти на публіку і щось розповісти про себе. Мене стримувало дуже багато моментів, а що виходити, а мене обсміють, а якісь знайомі мене за спиною обсудять, а хтось випадково, може, знайде мій цей блог і почнуть про це говорити, а тим людям, кого я не знаю, їм взагалі це не цікаво. А можливо, цікавіше було би робити якісь такі супер класно склеєні відео з супер видами на природу, якимись супер подорожами і супер враженнями. Поки що в мене немає такої можливості подорожувати і знімати супер враження, хоча днями ми їздили в Хапаранду. Це наше сусіднє шведське містечко, сусідня комуна. Ми їздили туди в поліцію, чоловік обмінював свій паспорт, срок дії його паспорта завершився, тут дають паспорта громадянам Швеції на п'ять років, отже ми подовжували термін дії його паспорта. То був дуже холодний травневий день, трішечки пролітав сніг, і Хапаранда в цей день справила на мене таке дуже печальне і трішки депресивне враження. Ми сиділи в місцевому Максі, це шведський аналог Макдональдса, жували гамбургери, і я дивилася в вікно, де хтось поспішив висадити квіти на клумбі, і от на ці клумби падає і пролітає сніг. І від цього якось так сумно, мені так шкода тих квітів, мені так сумно від тої хмарної погоди, і найбільше сумніше від снігу в травні. Ну не можу я до цього звикнути, скільки б я тут не жила. Загалом з плюсів. У нас почався полярний день. Якогось дня, якщо я не буду спати, я спеціально вийду і зніму, як виглядає наша ніч о дванадцятій годині, в пів першу ночі. До полярного дня люди тут звикають теж доволі важко, ті, хто приїхав, для кого це не властиво, такі умови проживання.
Ну,
Найменше, що тобі хочеться робити в полярний день тут на півночі, це спати вночі. Я не знаю, які там резерви включаються, мозок дуриться і вважає, що ой-ой-ой, ти можеш працювати, ти можеш гуляти, ти можеш читати, ти можеш робити що завгодно, лише не спати. Користайся цією можливістю. Але це ненормально, бо ти не висипаєшся, перший час ти як зомбі, і згодом звикаєш все ж таки спати при денному світлі. Але в цьому є якийсь свій прикол. Ну, мені подобається, коли вночі не темно. Хоча до мене приїздила в гості мама два роки тому з батьком, І вона дуже страждала від цього полярного дня. Вони були в нас в червні, найсвітліший місяць року, і вона просто <laughs> реально страждала. Коли вони їхали додому, їхали дуже важко, на перекладних. Ви знаєте, українці, як ми їздимо в Україну з Європи. І коли вони вже опинились в Польщі, то було надвечір'я, а згодом наступила ніч. І мама мені розповідала, що, Боже мій, ніч. Я дивилась в вікно автобуса, а на дворі ніч. І вона, вибачте за русизм, упавала з цією ніччю. Їй так цього бракувало тут протягом тих трьох, трьох тижнів гостювання в нас, от тієї темряви, прохолоди і ночі. Ну, прохолоди в нас не бракує, в нас її достатньо. А влітку темноти дійсно майже немає. І мені це в кайф. Довго думала, ну що ж мені розповісти? Контенту особливо я не назнімала. Ну, були ми в Хапаранді, ну, вклею я сюди декілька кадрів, ну, вони якісь такі печальні, з тим прилітаючим снігом, з тим похмурим небом. Якогось разу я поїду в Хапаранду і дійсно познімаю це містечко, і дійсно розповім деякі цікавинки про це містечко, бо воно розділене річкою між двома країнами, це одне місто на дві країни фактично. Фінська частина називається Торнео, шведська частина менша і така більш забитіша, вибачте мене, жителі Хапаранди. Ну, вона не така прогресивна, як фінське Торнео. Ну, називається, власне, Хапаранда. Не знаю, мені, чомусь в мене немає такого бажання жити в Хапаранді. Чомусь це місто мене не чіпляє, хоча воно доволі симпатичне, і я про нього розповім. А поки що я пригадую мої спроби розпочати, точніше продовжити цей свій відеоблог. І ті мої спроби завжди були напередодні мого робочого дня. От я включала камеру, казала: «Привіт, світ, привіт, Ютуб, а я збираюсь зараз на роботу, а я працюю там-то, там-то, а я от розповім, як там все відбулось», і, і все, і на цьому все завершувалось. Тож продовжу все ж таки те, що я почала раніше. Сьогодні субота, вихідний в нормальних людей день, а в таких, як я, це день робочий. Сьогодні я теж працюю, і от перед роботою, вибачте, що я шарпаю своє волосся, мене це страшно бісить, коли хтось так робить, тож перепрошую. І от сьогодні перед роботою я все ж таки запишу це відео, і я його опублікую в свій блог. Я скоро їду на роботу. Ким я працюю в Швеції? З чого ж почати?
Почну з того, що в Україні багато років тому назад, на початку двотисячних років, я працювала медсестрою в кардіологічному відділенні однієї з медичних установ. Я працювала десь близько п'яти або шести років там, і, знаєте, ставлення лікарів до медсестер, можливо, я була дуже амбітна дівчина, вони чомусь ставились до нас, ну, крайньою мірою в моєму відділенні кардіології, можливо, в хірургіях там трішки не так, ну, як до братів наших менших, знаєте, як до розумово неповноцінних. От я відчувала постійно якусь таку зверхність. І я пам'ятаю, як на одному з моїх чергувань прийшов черговий лікар, і комусь з пацієнтів було не дуже добре, ми поспішали надати допомогу, і цей лікар, він знав мене, я знала його, ми прекрасно знали один одного. І от в цьому поспіху він кричить: «Медсестра, іди сюди, медсестра!» Він знав, як мене звати, ми працювали в тісній команді, у нас була така взаємовиручка, я прекрасно його розуміла, але це його таке медсестра, не знаю. Це було моєю відправною точкою щось міняти в моєму професійному житті. Мене дуже образило, що мене окликнули медсестра. Для мене це звучало ніби як «Ей, сучара, іди сюди». І я вирішила, ні, Ліля, мабуть, якщо тобі щось муляє, якщо тебе це так задіває, ну, спробуй себе в чомусь іншому. Не мучайся, не залишайся на цій роботі. До речі, це мій життєвий принцип. Якщо мене десь щось муляє, я не муляюсь, я намагаюся змінити, змінити свою картинку світу. І тоді я вирішила, ну що ж, медицина мені подобається. За п'ять тих відпрацьованих чи шість років я вже це зрозуміла. Може, я хочу продовжувати в цій сфері. Мені подобається робота з дітьми. Я хочу бути педіатром. Ну що ж, що будемо робити? Будемо вступати до медичного університету. І тут почались мої спроби. Всього вступити до медичного університету в мене було три спроби. І жодна з них не була успішною. Мені забракло розуму, ну, щоб стати студентом медину. Я забрала свої вступні ті документи з медичного університету, і в цей момент педагогічний університет набирав тих, хто не вступив, не прийшов до медичного. От просто по співбесіді нас брали в педин на вчителів хімії та біології або біології.
Ну, оскільки я не хотіла залишатися медсестрою, мені хотілося йти далі, навчатися, якось рости професійно. Я нічого не маю проти медсестер, це святі люди і свята професія. Я закінчила той університет, но в школу не пішла. Працювати з дітьми в школі – це абсолютно не робота моєї мрії. Бути вчителем, працювати в педагогічному колективі, Боже упасі. Педагогічні колективи, я вас дуже не люблю. Вибачте мене, будь ласка. І я себе дуже карю, пробач мене, колишній абітурієнт, який також хотів вступити на вчителя хімії в той самий рік, що я зайняла твоє місце. Я зайняла твоє місце, а ти не вступив, тобі відмовили. І я не працюю в школі, а можливо, ти був би геніальним, талановитим вчителем, ну як Макаренко або Сухомлинський. Ну, мабуть, доля підготувала для тебе щось, щось інше, не менш класне. Отже, я закінчила педагогічний університет і з дипломом вчителя хімії я почала думати, що мені робити і куди мені йти. І знайшла себе хіміком в лабораторії. Я працювала в багатьох лабораторіях, але основний мій напрямок – це була криміналістика. Набула я собі алергії за десятиліття роботи в хімічній лабораторії. І такі стрьомні, і такі внезапні, і такі вони були сильні. Як виявилося, що я не можу працювати в латексних рукавичок, нітрилових на той момент ще так не дуже було, це було давно. І я вирішила, що, мабуть, ну що ж, будемо змінювати щось далі. Ти в хімії працювати не можеш. До речі, латекс міститься і в томатах, і в картошці натуральній, природній, і в бананах, і банани. Здавалось би, такий звичайний дитячий продукт, який дають навіть немовляткам в якості якихось там смаколиків прикормів, в мене викликає просто анафілактичний шок і, ну, зі швидкою допомогою, адреналіном і всякими такими ніштячками. Так що дякую тобі, хімія. На тому все, ми з нею попрощалися. Що я вирішила робити далі? В лабораторії ти працювати не можеш, але, сказала я собі, в принципі, ти знаєш, як функціонує лабораторія. Будь-яка лабораторія хімічна функціонує в Україні і взагалі в Європі, не знаю, як в Америці, за одним принципом, за одним стандартом. Це європейський стандарт ІСО сімнадцять нуль двадцять п'ять. Я вирішила, що якщо я шарю, як працюють лабораторії, отже, отже, я глибше вивчу цей стандарт.
І, можливо, я зможу перепрофілюватися в такого собі аудитора. Аудитора лабораторії. От так я і стала менеджером з управління якістю роботи будь-якої хімічної лабораторії. В основному я займалась менеджментом в своїй криміналістиці. Я видихнула нарешті. Мої найстрашніші епізоди, самі страшні історії завершились. Все, що залишилось, воно залишилось тут в моїй пам'яті, в якості якихось страшилок на ніч там для непосвящених, в якості якихось сумних спогадів, а іноді й веселих спогадів. А зараз я почала своє нове нудне життя з акредитації лабораторії. Робота, звичайно, ця управління якістю, вона не така була весела і чудова, але я відчувала якийсь таке наступний крок в моїй професійній діяльності, що я його зробила, і в якійсь своїй внутрішній ієрархії я знову виросла на якусь от ступенечку. Вважаю цей час золотою епохою, золотою ерою своєї професійної діяльності. В чому прикол, в чому золото цього всього? Не було так багато спеціалістів, хто розбирався в цих внутрішніх аудитах, я не знаю, валідації методик, в обраховуванні невизначеності, вимірювань, ну, усіляких таких цікавинок. Мало хто розумівся на цьому, не було такої шаленої конкуренції, і керівництво, воно йшло на поступки і дуже-дуже прислухалося до мене і дозволяло деякі такі штуки, нюанси, як самостійна вибудова свого робочого графіку. Я більше не залежала від якихось таких посадових, жорстких, чітких інструкцій. Я професійно доросла до того, що мені давали просто, да, дедлайни і давали задачі, і мене ніхто не чіпав. Це був кайф, це було блаженство, це була вершина моїх мрій. І цей момент, коли я досягла якихось своїх бажалок, якихось своїх ритмів, режимів в роботі, якихось своїх компетенцій, я зустрічаю свого коханого чоловіка, ми переїжджаємо до Швеції. І в Швеції я почала все з нуля. Я почала вивчати зовсім невідому мені мову, таку красиву, таку логічну і зрозумілу, і така вона мені навіть мелодійна шведська. Но я її зовсім не знала. Я довчила її до того рівня, щоб почати валідувати свій український диплом медсестри.
Я думала, ну окей, повернусь до своєї медсестринської роботи тут в Швеції. Вибачте, хіміком-криміналістом тебе сюди ніхто не запросить, поки ти ну, ну, не обживешся крайньою мірою тут. І отут, як в тому анекдоті, є нюанси. <laughs> Але є нюанси. Шведська медсестра і українська медсестра – це трішки різні речі. Я не знаю, як зараз в Україні. Я розповідаю про ті дев'яності роки, коли я навчалась на медсестру. Де ми навчались? Ми навчались в звичайних медичних училищах. Лише згодом на моїх останніх курсах училища стали коледжами. Шведська медсестра навчається в медичному університеті і обмежується лише ступеню бакалавра. Лікар – це магістр. От шведська медсестра – це як фельдшер в Україні. Хоча в Україні фельдшер – це теж не університетська освіта, але це як маленький лікар. Вона навіть може вести прийоми, вона може призначати навіть якісь медикаменти. Крім шведської медсестри, є ще шведська половинка медсестри. Ця професія називається undersköterska, під доглядальницею, under. От оця undersköterska, мабуть, вона і є нашою класичною українською медсестрою. Вона виконує всі можливі процедури, клізми, перев'язки, догляд за пролежнями і так далі, крім, окрім ін'єкцій. Вона не має делегацій на проведення якихось таких більш складних сестринських маніпуляцій. Дуже образливо мені з цього приводу і дуже несправедливо до цих undersköterskor. Якось мені хочеться це об'єднати, щоб було по-людськи, так як в нас в Україні. Медсестра, медсестра. От вона собі робить все можливе. Тож, коли я згадала, що а, в тебе ж є диплом медсестри України, з'ясувалося, що я не можу бути в Швеції медсестрою, sjuksköterskою. Я можу бути тут під медсестрою, половинкою медсестри, undersköterskою. Але для цього мені потрібно валідувати свій український диплом. Власне, чим я зараз і займаюсь. Моєї шведської мови виявилось достатньо, щоб час від часу працювати в місцевому будинку для літніх людей, ну, такою доглядальницею, скажімо так. Власне, там я і працюю. Я працюю в будинку для літніх людей половинкою медсестри. Майже. <laughs> Життя почалось спочатку, з нуля. Нічого. Робота мені, в принципі, подобається, хоча вона важка, але я дуже радію з того, що я взагалі працюю, що я знайшла якусь можливість тут, що я змогла вивчити шведську до того рівня, щоб якось співіснувати з колективом і з жителями того будинку. І робота дуже допомагає розвивати свою шведську, але є нюанс. Я живу в Торнедалені. Ми дуже-дуже тісні сусіди з фінами, і ми настільки тут переплетені, як ви знаєте, я вже казала, що у нас дві мови фактично – фінська та шведська. І фінська мова в нашому регіоні превалює. Моєї шведської достатньо все ж таки, щоб втриматись на цій роботі, час від часу туди приїжджати і там працювати. Сьогодні я теж працюю. Я сподіваюся, це буде спокійний вечір, в мене вечірня зміна. З позитивного, що я бачу позитивного? Немає снобізму, немає такого ділення. В шведів взагалі в них немає такого зверхнього ставлення за професійною ознакою один до одного. В шведів не настільки популярна вища освіта в принципі. Більшість шведського суспільства обирає робочі звичайні професії. І вони поважають один одного, жодних проблем нема. Якогось ставлення до себе, що я половинка медсестри, а отже я неповноцінна, як я відчувала раніше це в Україні, тут я зовсім не відчуваю. Тут якась така повага, взаємовиручка, ну і стукачество. Ну, про цей нюанс шведського соціуму я розповім наступного разу. Отже, в роботі, в принципі, доволі нормальна робоча атмосфера. Ніхто тебе не гнобить, ніхто тебе не обзиває медсестрою таким тоном, що це звучить як обзивательство. Але є мінус. Я дуже звикаю до цих людей, які живуть в цьому будинку. Кожен має свою якусь життєву історію, свій характер. Вони стають як діти, у них змінюється. В основному це люди з деменцією, вони, вони такі невимушені, вони якісь такі чесні, відкриті, ці наші старенькі друзі. І до кожного з них я дуже сильно звикаю. А це їх останній будинок. І з цього будинку вони повертаються лише Чіркогорден, на кладовище і до Бога. І кожного разу, коли я приходжу на зміну і мінус один, мінус один, це доволі сумно мною переживається. Це єдиний мінус цієї роботи.
Дуже багато таких історій життєвих. І дуже навіть були такі містичні моменти на моїй роботі. Ну от розповім один і буду завершувати відео, бо набалакала, і мені здається, я такої пустоти нанесла. Але я все одно це відео викладу, вибачте. Ну, от одна така містична остання історія з моєї роботи. В основному люди там з деменцією, хтось з складною деменцією, хтось в більш легкій формі, але вони в основному всі живуть в своїх світах. І от як люди, знаєте, з аутистичним якимось розладом, вони в своєму світі, а ти просто їм допомагаєш жити гідно, да, бути доглянутим, нагодованим, чистеньким, от, власне, і все. В свою душу вони тебе не пускають. Вони так відсторонено можуть годинами дивитись на стелю, на муху, на вікно. І от одна бабця, яке ж їй ім'я вигадати, бо все ж таки конфіденційність. Ну, назву цю бабцю Іда. Це доволі поширене шведське красиве ім'я. І от ця бабця Іда, така мила, спокійна, завжди в собі. Вона раптом дивиться на мене так глибоко своїми синіми скандинавськими очима. Так от ніби вглиб мене раптом подивилась і каже: а твій батько ніколи сюди не прийде. Ніколи. І я кажу їй: так, Іда, мій батько сюди ніколи не прийде, <clears throat> тому що його не стало в минулому році в березні. Його немає на цьому світі. І от вона говорить: так, я знаю, він не прийде сюди ніколи. Що це? І все. Після цього діалогу вона знову поринула в себе і почала дивитись на якийсь там куточок, на, на, на павутинку якусь. От що це було? Ну, не знаю. Можливо, для когось це, в цьому немає жодної містики, але для мене. Ну це, ну, це дуже цікаво. І таких історій доволі багато. І, можливо, я про них також розповім, якщо наберусь сміливості, і якщо переконаю сама себе, що я не дуже душна. <laughs> Мені здається, що я капець яка душнятіна. До речі, цей ведмідь впольований нами власноруч. Він хотів нас атакувати, а зараз лежить у нас на підлозі. Такі справи, ютубчик. Рада бачити кожного з вас. Вибачайте, якщо щось не так, люди добрі. Побачимось наступного разу. Обіцяю щось публікувати. Па-па.